3 роки тому до мене звернувся до нашої компанії, до мене звернулися інвестори даної мийки, де було прохання, віра в нашу компанію, що ми зможемо побудувати з нашим підхідом в умовах конкуренції кращу мийку самообслуговування. А це приклад, хотів би вам ще раз нагадати, що бізнес мийк самообслуговування – це не тільки термінал управління або бренд якийсь, це якісний розумний підхід. Від зону заїзду, зону виїзду, розміщення боксів, кафе і як їм займатися, щоб у вас даний фастфуд був вигідний. І цей бізнес був вигідний, щоб в вашому випадку ви звертаєтесь в компанію de-wash, де італійське обладнання, будівельний підхід професійний, бо в нашої компанії 10 років, де ми працюємо в організації бізнесу мийок самообслуговування. Дякую.